Ні, я сумочку возьму, нікуди я не тікаю.
Добрий день.
Багато людей на чаші.
Норма на одну людину по одній штуці кожного виду. Ну.
Бачите, що
І як ціни? Дешевше?
А буває чи ні? Хоч не смійтеся з ціни, це мене добре.
Я не сміюся.
На 5 копійок можна. Ціни. Ви подивіться, які взагалі ціни. А тут аж слава Богу, за 20 копійок людина буде 3 часа стояти. Оце вам і ціни.
На хліб подивіться.
До Києві зарплата тут 5 разів більше, ніж тут. Для чого ви розказуєте? На Київ подивіться.
А хто каже, що Київ?
Вони ж кажуть, на Київ подивіться.
Я сказав, на хліб подивіться.
На хліба я почув, на Київ подивіться.
Ні. В магазин там обычный зайдіть, в це зайдіть, подивіться на хліб.
Міста мало, звісно. Людей як набивається, то на дворі стоять і все буде. Треба думати, щоб більше приміщення, бо так би ж і товари можна підвести, і хліба ж би сюди ж можна, і одежа ж та сама. Що, на дворі стоять, а воно зябко стоять. Дуже. Десь треба, звісно, я говорю, вже десь думати, там один є потребсоюзу, це
По територіальний центр взяли, зробили як пункт видачі, не магазин, а пункт видачі.
Соціальне забезпечення, фонд соціального забезпечення.
Магазин же ж не може бути територіальний центр, це надання послуг. Так оце зробили, типу, як воно по наданню послуг, що за забезпечення продуктів.
Ну, людей сколько было? Больше сотни, так?
Ну, більше хліб беремо десь. Скільки, Оля, хліба десь ти береш хліби? Ну, вже нема хліба.
До 100 штук.
100 штук бере мінімум. Уже хліба.
Це тільки один
Один хліб, булки ще, це вже хліба вже немає. Це говорить про те, що вже 100 чоловік десь то було.
У нас
Да, вставайте, тут вставайте і фотографируйте.
Те саме це
Їх, так, 121. Полетимо небеса.
Начали давати по руки.
Ну, он норму ми написали, штуці кожного виду. Ну, от і сьогодні люди просять, що як на поминки, на похорон можна приходити за товаром. Ну, приходьте, а що робити? Хліб, щоб і все, щоб іменно дешевше взяти. Понимаєш? Бо теж питання, от, дійсно, таке проблемне. Померла людина, щоб вони кажуть, можна ми тут, щоб купити.
Може, бубки купити.
2 рубля.
Да, як заказувати?
Ні, так билет дешевше.
Откуда ж ти похорон хіба закажеш?
Не хочеш? А булочки то треба скільки там упаковку? Скільки захочете, скільки дам. Ну, 5 штук. 5 штук?
Ну, не кожен день возять, ну що є, хай приходять і беруть. Кажу, ну а що, приходьте і беріть.
Ну і як депутат?
Исключительно.
Подобається.
Да, подобається.
Ну, продумати його щось треба, систему
Ну от, приємно.
Ні, ви просто ж, ну, дивіться, соціальний магазин, да, ну, я би так сказав, магазин, в якому найкоротший логістичний ланцюжок.
усовершенствувати, воно неплохо було.
Є виробник і є зразу прилавок.
Да.
Оце проблема наша.
Да, нема звеньїв цих.
Що у нас проходить, да, цих 10 звеньїв, і тоді дилери, дистриб'ютори і поїхали, поїхали.
От і сьогодні шостки вже прямо алії везли, я не знаю, вже є ще алії, да?
Ну, маленькі
Є.
Все,
бутилочки є,
Маленькі
сразу
а
бутилки.
велике вообще розхватали
п'ятилітрових немає.
Зразу розбирають.
напряму. Він на Чернігів є, а мені там дали телефон, я всім взяв. Він каже, раз у неділю ми возимо на Чернігів, ми можемо завести.
Привеземо щось.
Я його зустрів, він для проби ми різних видів взяли олію. Все, при мені зразу.
Ви напишете ж нам з Парафіївки, я не знаю, хай ну, привезуть вам, не є проблема. Вони дадуть вам ціни, подивитися.
Що?
Ну, там жаліє тоже конечно.
Алі?
Хай дадуть проліз.
Ні, ну олія, там можна якісь колбасне изделия, почему?
Да ні, ковбасу, може, ми не будемо
Так, ковбасних ні.
Да ні, ми
лазити.
Холодильника нема.
що?
Бо тут холодильника
Ми штучний товар.
Холодильника нема.
немає у нас нічого.
Холодильника вже ж немає.
Тут іще й весу
Ну так
Штучний товар.
немає.
щось придумати маленьке, вони ж вам не будуть везти там тонну, там, ну хай привезуть кілограм 200, я не знаю, там
Ну, хто його знає, ми таке навіть не влазимо.
Ні, ну якби холодильник був, да, звісно, б
Ми в
сарделечок якихось.
ще можна було.
сипуче навіть особо не влазимо.
Сипучих, да.
Ну, весу ще і місце тут.